Вітаю, мене звати Ліза, я навчаюся на кухара-кондитера і сьогодні ми будемо готувати картопляну юшку з бобовими. В якості бобових я пропоную горох. Для юшки картопляної нам знадобляться бобові, горох, бульйон м'ясний, засмажка, морква з цибулею, порізана кубиками картопля та зелень. Беремо бульйон і виливаємо його в сотейник. Ставимо на плиту. В киплячий бульйон додаємо промитий горох. Наш горох майже зварився, додаємо картоплю. Наша картопля зварилася, додаємо засмажку. Додаємо спеції та зелень. Порціонуємо. Посипаємо зеленню. Наша юшка готова. Смачного!